Пані та панове, сьогодні зі мною сталася неймовірна подія. Теорія ймовірності вийшла з чату. Я думаю, всі ви розумієте, що дрони час від часу втрачаються, падають, їх збивають ребом, стрілковою зброєю. Загалом падають. І ось вчора, роблячи один з польотів, я втратив дрон. Засмутився неймовірно, бо це був наш останній на позиції. І от сьогодні, ідучи стежкою, нічого не підозрюючи, проходячи в тому районі, де приблизно його втратив, бачу, лежить Мавік. Підходжу, піднімаю його і розумію, що це той самий мій Мавік. Як я це зрозумів, запитаєте? Дуже просто. Тут було маркування від Володимира, Віктора та Джиммі. Я не знаю, хто ці люди, як цей дрон у нас опинився, але знайти дрон на дорозі – це невелика рідкість, а знайти свій дрон на дорозі – це щось неймовірне. Трішки побився, але підремонтуємо і, сподіваюсь, ще політає. Бувайте, пані та панове.